Доброго дня! Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! Слава мужнім захисникам, які захищають нашу неньку Україну. Сьогодні ми продовжуємо знімати огляд винограду, як він опилився по зеленому, по зеленій ягоді. Перед вами сорт американської селекції Кишмиш Джой. Морозостійкий, неукривний, дуже гарна форма. Це його друге плодоношення на прививочці. З прекрасним таким смородиновим присмаком. Дуже цікавий сорт. Кому на арку, на бесідочку, превосходний варіант. Дуже урожайний і добре рослий. Рядышком Венус Сідліс. Друге плодоношення. Маленькі гроночки. Тут раніше горіх ріс і йому перешкоджало. Горіха нема, але сподіваємося, що в подальшому він буде радувати. Доволі смачний. Я його садив, думав використовувати на вино, але після того, як його скуштував, я не впевнений, що він до вина і добуде. Такі дуже гарненькі такі гроночки. Наступна форма калібр. В цьому році доволі непогано опилився. Така форма калібра. Ну, термін середній, навіть, мабуть, середньопізній. Далеко всім не підійде. Ну, цікава форма. Тут рядышком у нас Борисфен на прививочці, друге плодоношення. Опилився тут наче й не дуже, але знаючи, які в нього ягоди, гроні будуть збиті. Тут рядышком кишмиш красень універсал. Доволі така потужна грона в ньому. Даже приємно здивував. Це у нас тут теж борисфенчик. Ну, далі буде ще одна прививочка борисфенчику, там буде поцікавіше. Це у нас і на іншій прививочці борисфен. Тут, звісно, звісно, ну це в районі півтора кілограма буде грона. Така. Тут навіть дві. Дві залишив, бо пагін доволі товстий. Залишив дві гронки. Рядышком тут технічний виноград Слава, білий, дуже смачний. Сюди ще протягується лівандійський чорний. Це теж друге плодоношення.
Тут ще є прививочка Пріма України. Ну, в цьому році, на жаль, дуже погано опилилася. Можливо, із-за приморозка, який був двадцятого квітня. Але дуже шкода. Ось таке опилення. Ця мені форма дуже подобається по смаковим властивостям. Я її просто обожнюю. Пріма України. Тут у нас форма рук. Доволі така гарна ягодка в нього. І от такі гронки. Це в нього друге плодоношення. Рук. Подивимось. Тут рядышком кишмиш лучистий. Дуже гарно в цьому році опилився. Кишмиш лучистий. Так, далі в нас іде із тройки Країнова, юбілей Новочеркаська. Ось такі славні гронки. О, каброва. Юбілей Новочеркаська. Дуже гарний врожай в ньому. Дуже крупна і гарна ягода. Далі в нас іде болгарська селекція. Це сорт Бріз. Кишмиш Бріз. Завжди гарний на ньому врожай. Гарний білий кишмиш. Десь третього класу, без насінневості. Кишмиш Бріз. Наступний йде вальок. Кожен рік йому чомусь не було росту, але в цьому році, слава Богу, хоч пішов ріст. Гронки, звісно, невеличкі, але принаймні ріст у нього вже дуже гарний приріст. Значить, в наступному році можна розполагати на гарний врожай. Є такі гронки в районі грам шістсот-сімсот, а в основному такі в районі п'ятсот до п'ятисот грам.
Вальок. От рядышком кишмиш Ніагара. Наче й гарна форма, але мілка ягода. Мені подобається, я сюди перевів Шакіра. Ось такий. Він пізно стартувала прививочки, але стартувала. Гібридна форма Шакіра Калугіна Віктора Михайловича. Далі подивимося, там ще є дві прививочки Шакіри. Далі глянемо. Наступна форма у нас іде перцевий червоний. Ось така гронка, такі ягодки. Дуже світить сонечко і не дуже видно, але ввечері теж не особо є можливість знімати. Ось такий перцевий червоний, дуже гарно. Доволі крупні ягодки. Так, це форма клубнічний. Дуже нашумівша форма. Дуже хвалять її за її смакові властивості. Ось така ось брава гроночка. Клубнічний. Листок опушлений. Опушення є. Кажуть, що морозостійкий, неукривний. Ну, я перевіряв, але при наших зимах теперішніх витримує. А як при великих навантаженнях зимах, великих морозах, я не знаю, як буде, але сподіваюся, що він підтвердить своє, то, що він морозостійкий. Дуже гарна і дуже смачна форма. Це кишмиш Афродіта. Дуже гарна така форма. У мене вона щось підгорошує постійно. Теж на ній є прививочка Шакіри. Ну така видвинулася, ну поки затихло. Не знаю, буде з неї щось чи не буде, ну поки затихло. Рядышком манікюр Фінгер. Ну, таке опилення в цьому році. Ну, теж форма, наче ягода гарненька, все цей, ну, терміни мені не подобаються. У мене тут є прививочки, все так само Шакіра. Дуже гарно вигналися два побіжки. Так само все парфюм. Писанки Олега Михайловича навіть викинув сигнальний цвіт. Це цьогорічна прививочка. Парфюм. А це у нас Шакіра. Ось така, ось такі два пагоночки на Шакірі.
Далі у нас іде Рембо. Ну, теж в цьому році пройшло опилення через морози не дуже. Хоча ягодка гарна. Гроночок накидано багато, хоч вони і невеликі, але накидано багатенько. Це молоденький кущ ландиша. Ну, опилення. Це його друге плодоношення. Ця гроночка така. Треба так стати, сонечко. Ця гронка невеличка, але наче збита така гронка. Це ландиш. Тут їх дві. Це форма пам'яті вчителя. Мені було приморозило і опилення вийшло таке. Ну, якраз коли він цвів, дощики йшли, слабеньке опилення, ну, щось та є. Далі в нас іде Юпітер. Теж молоденький кущик. Молоденький кущик. Так, це у нас Юпітер. Так, в тіньочку. Ось такі у нас ягодки Юпітера. В минулому році робив вино з нього вперше. Дуже сподобалось, дуже смачне вино. Мускат причудовий. Далі у нас іде Каталонія. Гарне навантаження. Смак в неї гармонійний, але якийсь такий вишуканий, такий смачний. Мені Каталонія дуже подобається. Тим паче рання форма. Наступне у нас іде подарок Несвятая. Ну, це взагалі щось із чимось. Рання форма з мускатом, розова ягода. Що ще потрібно? І доволі врожайна. Подарок Несвятая. Прекрасна форма, яка мені ну дуже подобається. Це сенатор Павловського. Вже багато хто від неї відмовився через її тріск. Але я, слава Богу, з цим справився. У мене попередні два роки тріску на ній немає.
Але дуже крупна ягода з мускатом. Не просто мускатом, а дуже шикарним мускатом. Сенатор Павловського. Нагадаю, що на цій нотці ми будемо завершувати свій огляд. Всім дякую, хто був з нами всі три, ці три відео. Будемо очікувати перше окрашення. Хто перший окраситься, ми обов'язково знімемо, вам покажемо. Дякую вам, хай вас береже Господь, хай вас береже З С У. Слава Україні і слава З С У і всім військовим, які нас захищають. До нових зустрічей. Хай вам щастить.